Коли прийшла зима, вони цілили у мій дім, а тріщини раптом з'являлися в її домі. У домі над морем на вічних скелях. Що діється із її будинком? Перешіптувались її сусіди, дивились скоса. А мій дім стояв уцілілий серед хаосу. Коли вони цілили у мої дерева, каштани, тополі і особливо вишні, дерево, яке вона принесла в сад дитинчам і виростила разом зі своїми дітьми, впало, затуливши собою весь її світ. І моє далеке місто з його деревами. Жодне моє тоді не впало, стоять зелені. Коли вони цілитимуть у мене завтра, вона вже вкотре ладнатиме стіни дому, писатиме історію про далеку жінку, садитиме нове дерево в центрі саду, як в центрі світу, усіх його слів і воєн, а я з усмішкою вистою в синім полі. Коли вони цілитимуть у мене завтра, вони не знають, вони зв'язались із нею, з її будинком над морем на вічних скелях, з її деревами, її морем, її словами, з її історією про мене, яка триває. Так само, коли вони цілять в тебе, вони не знають, що мають справу зі мною, з моєю історією про тебе, що не минає. А значить, вони мають справу також із нею, з її кам'яним будинком на вічних скелях, з деревом, яке не вмирає, стає землею, з історією, яка не скінчиться, з усіма нами, з тим, сестро, що ніколи не проминає. Дякую вам дуже. Дякую, Володя.